У прямому ефірі інформаційний випуск новин Житомирщини. У студії з вами Інна Літовченко, сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Новообраний голова обласної ради Володимир Ширма провів перший брифінг для журналістів. Сьогодні в Україні сумна історична дата вшановують жертв Бабиного Яру. В області розпочали проводити заходи, приурочені Міжнародному дню людей похилого віку. Про ці та інші події докладніше далі. Новообраний голова обласної ради Володимир Ширма поділився своїми враженнями від перших 3 днів роботи на новій посаді, розповів про майбутні плани та першочергові завдання. Журналістам пообіцяв бути максимально відкритим, чесним та доступним. А всі наміри щодо регіонального розвитку узгоджувати з територіальними громадами. Ірина Остапчук з подробицями.
Позачергову сесію, на якій Володимира Ширму обрано головою обласної ради, спеціально не скликали. На порядок дня внесли питання державної ваги – об'єднання територіальних громад.
Одним з головних питань це, звичайно, було об'єднані територіальні громади. Це питання, яке депутати наші, зокрема із «Самопомочі», Євген Жабокрицький давно піднімав, і він збирав підписи, власне, для того, щоб провести цю позачергову сесію.
Голова обласної ради впевнений, що той сценарій, за яким далі на сесії розвивалися події, не було узурпацією влади.
Якщо говорити далі, то я думаю, що ті люди, які голосували за мене, а це і Радикальна партія, а це і Опозиційний блок голосував, а це і Свобода голосувала, а це і Самопоміч голосувала. І, тобто, і заступники сьогодні, ну, це теж не можна говорити про те, що відбувається узурпація влади.
Роботу на посаді голови обласної ради Володимир Ширма пов'язує з конструктивізмом та тісною співпрацею з депутатськими фракціями та обласною державною адміністрацією. Поміж проблем, над розв'язанням яких обласна рада працюватиме у найближчий час, це формування самодостатнього обласного бюджету. Говорили про видобування в області корисних копалин, зокрема і бурштину, розвитку бізнесу із випалювання дерев, функціонування центру вертебрології.
Одних лісопосадок, якісь взяв виписки, скільки хто що виписав.
Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
От, ну.
Тема ОСББ продовжує бути актуальною. В Україні тривають процеси створення об'єднань власників багатоквартирних будинків. Сьогодні у Києві відбувся ряд заходів, на яких громадські активісти з різних областей ділилися своїм досвідом створення ОСББ. Представники Житомирщини також взяли участь в обговореннях. Цю тему відстежував мій колега Сергій Богінський. Його репортаж телефоном із Києва.
В рамках заходу був також проведений медіатренінг щодо способів, підходів та важливості висвітлення у засобах масової інформації тематики місцевого розвитку та підвищення обізнаності населення через медіа щодо розвитку ОСББ. Від нашої області виступали Оксана Краплич, координатор проекту у Житомирській області, Ірина Гудзь, муніципальний координатор проекту в місті Новоград-Волинському. А діяльність університетських ресурсних центрів зі сталого місцевого розвитку на прикладі Житомирщини презентувала Ольга Карпюк, координатор ресурсного центру зі сталого місцевого розвитку проекту при Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Сергій Багінський, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
Сьогодні в Україні сумна історична дата. Вшановують жертв Бабиного Яру. Під час німецької окупації Києва у 1941-43 роках Бабин Яр став місцем масових розстрілів німецькими окупантами мирного населення і радянських військовополонених, євреїв та циган за етнічною ознакою, а також партійних та радянських активістів, підпільників, членів організації українських націоналістів. Лише за 2 дні, 29 та 30 вересня 41-го року, там розстріляли майже 34 тисячі євреїв. Перший розстріл відбувся 27 вересня 41-го року, коли було розстріляно понад 700 пацієнтів психлікарні, яка знаходилась у безпосередньо біля Бабиного Яру. Точне місце розстрілу невідомо. У різних публікаціях різні цифри загальної кількості жертв. Приблизно від 70 тисяч до 150 тисяч осіб. У 46-му році на Нюрнберзькому процесі наводилася оцінка близько 100 тисяч осіб згідно висновків спеціальної державної комісії для розслідування нацистських злочинів під час окупації Києва. Сьогодні в Україні оголошено День жалоби. Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке. Кримінальні порушення у лісах області, незаконні вирубки дерев породи дуб. В області розпочали проводити заходи, приурочені Міжнародному дню людей похилого віку. На Житомирщині вже тривають заходи з нагоди Дня працівника освіти. Правоохоронці знову повідомляють про кримінальні порушення у лісах області. До Лугинського відділення поліції надійшло повідомлення про незаконну вирубку дерев дуба. У ході перевірки інформації поліцейські виявили вказану лісопродукцію на одній з пилорам Овруцького району. Розпочато досудове розслідування. У результаті ефективної взаємодії двох сусідніх відділень поліції з'ясовано обставини викрадення 14 дерев породи дуб у Липницькому лісгоспі неподалік села Рудня Норинська Лугинського району. Із відповідною заявою до правоохоронців звернулися лісівники. Перевіряючи надану ними інформацію, поліцейські виявили схожу до викраденої деревину на одній із лісопилень у місті Овруч. Власник підприємства надати документів на деревину не зміг. Відтак у рамках розпочато за статтею 246 «Незаконна порубка лісу» Кримінального кодексу України кримінального провадження вказана лісопродукція вилучена. Триває з'ясування всіх обставин, призначено відповідні товарознавчі експертизи. За цінами чорного ринку вартість деревини може складати від 150 до 200 тисяч гривень. В області розпочали проводити заходи, приурочені Міжнародному дню людей похилого віку. За міжнародними визначеннями особою похилого віку вважається той, хто досяг 65 років. Надважливою, на думку ООН, є потреба активного використання виробничого і творчого потенціалу людей старшого віку. У Житомирі працівники старшого віку є незамінні в колективах, адже вони мають практику і досвід. Доказом того колектив Центральної міської лікарні номер 1 у місті Житомирі.
Галина Федорівна – ветеран праці першої міської лікарні Житомира, адже медсестрою хірургічного відділення вона стала у 1960 році. Займає цю посаду й дотепер.
Прийшла, мені було 23 роки, як я прийшла молодою. Дуже люблю свою спеціальність і нікуди я вже не ушла, на одному місці 56 років.
А Ольга Іванівна пропрацювала акушером-гінекологом 50 років, ділиться досвідом.
Работа акушер-гинеколога очень трудная врача, очень ответственная работа. Это бессонные ночи, это разъезды по области обслуживать ургентную помощь.
Медпрацівниці вважають День людей похилого віку важливим святом.
5 років тому було таке свято, то ми довго його запомнили і зараз запомнимо. Для нас, ветеранів, це дуже велике свято. І його треба працювати, відмічати, щоб люди чувствували, бодрилися, щоб вони були веселі і здорові.
Це свято треба святкувати, тому що це свято вселяє теплоту, надію. Ти надієшся на щось, ти зустрічаєшся зі своїми колегами, ти зустрічаєшся з людьми, получаєш інформацію. Тобі просто Інтересно і приємно зустрітися з тими людьми, з якими ти проробив так довго.
А ось для почесних гостей свята вікових критерій не існує. Медпрацівники з досвідом охоче консультують молодших колег. Втім, відзначення Дня людей похилого віку на такому рівні очікували. І, висловлюючи подяку своїм наставникам, розчулились до сліз.
Хочу сказати, що на кого я не подивлюсь, на кого не подивлюсь, всі ви патріоти нашої лікарні. Ось мій вчитель Юрій Іванович Далека, ось Ольга Івановна, яка чергувала зі мною, Анатолій Йосипович. Ну, на кого не подивлюсь, всі, всі, Світлана Івановна, всі ці люди в якійсь мірі <clears throat> мене навчали. І бачите, в мене навіть сентиментальні такі появляються нотки.
Ми, коли прийшли працювати в лікарню, то всі ці люди, з якими ми сьогодні робимо зустріч, вони вже працювали. І це наші батьки, наші сестри, наші наставники. Ми в них вчилися і як працювати, і як жити.
На святі працівників поважного віку нагороджували грамотами та подарунками і наголошували: у колективі старші колеги незамінні. Дар'я Самаріна, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Щороку у першу неділю жовтня уся громадськість відзначає День працівників освіти. На Житомирщині освітяни вже розпочали святкування. В обласній філармонії імені Святослава Ріхтера відбулись урочистості, на яких вшанували кращих представників освітянського загону області.
44 роки педагогічного стажу має Світлана Іванова з Малинського району. Розпочала з посади старшої піонервожатої у Чиповицькій школі, потім викладала біологію у Малинській школі номер 4. І ось вже 25 років є директором Ворсівського навчально-виховного комплексу. Педагогічна професія стала її покликанням.
Я дуже рада, що так багато років працюю з дітьми. Діти приносять нам, вчителям, і мені особисто велику радість. Безумовно, наше завдання – виховати, навчити дітей. В цьому наше призвання, призвання кожного вчителя. І ми намагаємося ось виконувати його добросовісно.
Делегації освітян з різних районів Житомирщини взяли участь в урочистостях, присвячених Дню працівників освіти. Невтомних сіячів вічного, доброго, мудрого привітали керівники області.
Відчуваю велику гордість за те, що перебуваю сьогодні разом з вами тут, за ваш вклад, який ви робите у розбудову нашої економіки, нашої області і нашої держави. Ви сьогодні виховуєте Молодих людей, з яких виростають і підприємці, і управлінці, і економісти, і менеджери, а саме головне, виростають патріоти нашої області.
Сьогодні ми будемо дякувати, в першу чергу дякувати його величності вчителю, тому що дійсно суспільство наше довірило вам найцінніше – це підростаюче покоління. І від того, наскільки багато душі, розуму і своєї пристрасті ви вкладаєте в підростаюче покоління, від цього залежить те, яким буде наша держава і наше суспільство на майбутнє.
На святі кращим освітянам Житомирщини вручили почесні грамоти обласної влади, Міністерства освіти і науки України. Нагороди отримали педагоги, які підготували найбільше переможців олімпіад, конкурсів та інтелектуальних турнірів. Стоячи вшанували вчителів, учасників антитерористичної операції на сході країни.
Виховання дітей, так, можливо, щось змінилось, можливо, ні, але не змінилось ставлення до того, що нашу країну потрібно захищати. І вона зараз перебуває в важкому стані, вона дуже квола, і ми мусимо її надалі захищати і допомагати.
Святкову концертну програму представили талановиті вихованці позашкільних установ області. Оксана Ковальчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Сучасне життя дуже швидко змінюється і разом з тим змінюється професія вчителя. Адже сучасний вчитель нині має бути не просто вчителем, а й психологом, має бути креативним, завжди знаходити відповіді на будь-які запитання. Його завдання бути не тільки джерелом знань, а й справжнім другом і помічником для своїх учнів. А як думають самі вчителі, яким має бути сучасний вчитель?
Це людина, яка любить дітей. Тому що всю професію без того, що ти любиш дітей, іти неможливо. А якщо любиш дитину, значить ти зробиш для неї все можливе і неможливе, щоб їй було добре, комфортно і щоб вона була розумною, талановитою, розвивати її здібності. Тому я вважаю, що перш за все потрібно любити дітей.
Це людина, яка перш за все любить дітей, потім любить свою справу, любить своє місто, любить свою школу, любить свою країну. Без цього не буде вчителя.
Вчитель повинен бути дуже витриманий, грамотний в першу чергу, інтелігентний і дуже видержаний, тому що діти надзвичайно складні і до них треба майже до кожного особливий підхід.
Креативним, цікавим, пізнавальним, цікавитися всім, що є новеньким, відібрати щось саме цікаве і потрібне і необхідне, тому що інформації багато, а треба бути в русі, в часі.
В першу чергу він повинен любити дітей, він повинен бути креативний, веселий, розуміти батьків обов'язково, ну і любити свою професію.
Галузь освіти Черняхівського району вже багато років поспіль посідає перше місце на Житомирщині. Не став винятком і минулий навчальний рік. Він приніс у скарбницю досягнень освітян району багато перемог. Тож на урочистостях, присвячених Дню працівників освіти, велика когорта вчителів отримала нагороди. Оксана Ковальчук з подробицями.
Учні вчителя Головинської гімназії Анни Собко є переможцями міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, предметних олімпіад і не лише. Вже цього року її вихованка Марина Краснобока посіла перше місце на всеукраїнському конкурсі імені Тараса Шевченка. Такі здобутки стають стимулом, зазначає Анна Собко.
Приємно мені, що ми були запрошені до міста Канева саме в Шевченківські дні, в дні його перепоховання, це в травні, 21 травня ми були. І була нагороджена моя учениця саме міністром освіти і науки України Лілією Михайлівною Гриневич. Це дуже знаково, це дуже велике натхнення для дитини. Я сподіваюся, що ми і далі продовжуватимемо так працювати.
Педагогічній професії присвятила 27 років свого життя Аліна Шатківська. Нині вона на пенсії за станом здоров'я, проте у душі залишається вчителем і школа сниться їй майже щодня.
Учитель той, хто сіє добре й вічне, хто сіє в душах доброти зерно, і воно зросте прекрасне і величне, і змінить всіх, зігріє всіх воно. Моїм якби ось таким девізом в житті, в навчанні не лише було навчити дітей, а виховати їх добрими людьми.
Майже 200 освітян Черняхівщини отримали на урочистостях у районному будинку культури нагороди, відзнаки від районної влади, Міністерства освіти і науки, відділу освіти. Тут справді є ким пишатися.
Ми маємо двох стипендіатів президента, ми маємо 30 переможців та призерів обласних предметних олімпіад, 5 переможців конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Ми маємо більше 120 переможців різноманітних конкурсів, серед них 21 переможець всеукраїнського рівня.
Музичні виступи і теплі слова вітань дарували освітянам і учні. У кожного з них свій улюблений вчитель.
Хочу привітати всіх вчителів з цим святом та побажати щастя, здоров'я, успіхів в роботі. А особливо хочу привітати свого класного керівника, це Людмилу Петрівну. Хочу передати привіт та також привітати з цим святом.
Від щирого серця вітаю всіх вчителів зі святом і бажаю їм успіхів у роботі. А також я вітаю свою матусю, яка є вчителем, і мою бабусю, яка є вчителем початкових класів. І бажаю їм щастя та здоров'я.
Нагороди отримали як педагоги і вихователі, так і ті, хто створює дітям комфортні умови. Це кухарі, водії шкільних автобусів, працівники пришкільних таборів. Оксана Ковальчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Житомирщина туристична. Музеї. Так називається виставка, яку відкрили у Домі української культури у Житомирі. Це один з низки заходів, присвячених Дню туризму, що проводять за сприяння управління промисловості, розвитку інфраструктури та туризму Житомирської державної адміністрації. В області налічується близько 200 музеїв – державні, відомчі, шкільні та народні. Свої експозиції на виставку представили народні музеї області. У кожного є таке, що неодмінно зацікавить допитливого, і туристом стане навіть той, хто ніколи ним не був. Варто лише познайомитися із тим, чим багата Житомирщина.
Ми намагалися, щоб кожен музей привіз якусь свою сторіночку.
У Великих Коровинцях Чуднівського району зберігається одяг найбільшої людини у світі.
Леоніда Стадника, який народився в селі Подолянці Чуднівського району. Черевики його. Такого розміру навіть і не існує. Якщо людина була 2 метри 57 сантиметрів зросту.
З Ємільчиного привезли особисті речі та концертні костюми Ніни Матвієнко, які народна артистка подарувала місцевому музею.
В Ємільчинському народному музеї є відділ свій окремий. Це ДОТ напівканонір. Це із укріпрайонів Великої Вітчизняної війни. Надзвичайно цікаві. Їдуть туди зі всього світу подивитися, як там 12 кімнат, як жили, могли кілька місяців в укріпрайоні солдати вести оборону.
Олевщина презентує унікальні речі з археологічних розкопок. Окрім двох панів у автентичних костюмах, у Лугинах мають ще й іншу приманку для туристів.
Це стіл, дошка, де дві миски з двома чопиками, наливався ще до війни борщ в одну миску, в другу каша, і так їли на Поліссі з таких от стіл миски.
Цей раритетний експонат з Лугин привезти не змогли, як і коштовне каміння з Хорошівського колишнього Володарсько-Волинського музею коштовного каміння. У районі залишилося ще дещо, заради чого туди варто приїхати.
Це Михайлівська церква в селі Краївщина, друга церква також Поруч це Кам'яний Брід і дзвіниця Михайлівської церкви. Це три національного значення. Також є два парки. Один із них називається поки що Кутузівський. Що стосується людей, які колись проживали, мали маєтки, наприклад, ті самі Трубецькі, Кутузов.
Виробами своїх рукодільниць до сьогодні пишаються краєзнавці Коростишівського району.
Це 20-30 роки ХХ століття наших майстринь коростишівських, які, ну, дійсно, як я говорить Людмила Григорівна, унікальні. І ці традиції, що характерно, передаються і іншим майстриням.
Дивосвіт Трипілля, ще не створений музей у селі Городському, вже має повно експонатів. Президентський грант на його створення виграла юна краєзнавиця.
Простими жителями села були знайдені залишки кераміки, залишки скульптури, залишки житла. Жіночі статуетки, вони виготовлялися в ритуальних цілях культових. При замішуванні глини в глину додавали зернятка. На 1000 жіночих статуеток лише одна чоловіча.
З цікавинками музеїв Житомирщини у Домі української культури, що на Великій Бердичівській, можна познайомитися впродовж кількох днів, включно до 1 жовтня. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Наразі це уся інформація про погоду. Дізнаєтеся за мить. Більше новин, як завжди, на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. На все добре, побачимось. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода місцями з проясненнями. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 30 вересня вдень плюс 22, плюс 24, вночі 7-9 градусів тепла. 1-2 жовтня вдень 21-23 градуси вище нуля, вночі від 11 до 13 градусів тепла. Атмосферний тиск 742 міліметри. Вологість повітря від 40 до 70%.